23 квітня на позачергове сесійне засідання прибуло 38 депутатів, які склали необхідний кворум. Порядок денний сесії складався із шести питань. Народним обранцям належало прийняти переважно фінансові рішення. Відсьогодні для зручності депутатів були введені спеціальні картки для голосування. За традицією, перш ніж розпочати розгляд питань, заслухали депутатські запити. На цей раз щодо будівництва навчально-виховного комплексу у мікрорайоні Словкурорт і стосовно виділення коштів із місцевого бюджету для відновлення постраждалого житла в приватному секторі Слов'янська.
Яковленко, Кушакова и Цура. Уважаемый Олег Вячеславович, просим вас возобновить меры, направленные на строительство детского комплекса школы детского сада на территории Славянского курорта. Строительство было запланировано на 2015 год. Последние события, связанные с АТО, значительно усиливают целесообразность строительства такого учебного заведения, которое могло быть на областном бюджете и выполнять свои функции не только для детей города, но и области, которые нуждаются в медицинской, психологической реабилитации круглогодично без отрыва от учебного процесса.
Как бы гражданская позиция. В связи с отсутствием финансирования восстановительных работ разрушенных домов в частном секторе из госбюджета, просим рассмотреть вопрос о выделении средств из местного бюджета на создание строительной бригады из 10 человек, которая будет принимать участие в восстановлении разрушенного жилья, а также разработать программу по данному направлению с участием коммунальных служб и отделов исполкома.
Гострим питанням, що вже не терпить зволікання, виявився аварійний самопливний колектор по вулиці Полярна. Поки міська влада шукала кошти на його реставрацію, ситуація більш ускладнилась. Напередодні позачергового сесійного засідання відбувся черговий провал каналізаційного колектора, на цей раз на відрізку перехрестя вулиць Артема та Енгельса.
Мало того, что мы никак не пробьем затор по улице Свердлова, у нас еще подпором стал и второй участок. И нам надо срочно где-то доставать эти деньги, иначе мы принесем катастрофу и экологическую.
Я предлагаю сегодня официально обратиться к областной администрации, чтобы в течение календарной недели, подчеркиваю, не позже, здесь обладминистрация провела выездное заседание. Не обязательно с губернатором, но это должен быть зам УЖКХ по области, начальник управления экологии, начальник облукса, и они пускай нам дадут официальное свое резюме, подтверждение, видение к этой проблеме. Сегодня мы понимаем, что решение этой проблемы у нас где-то кроется в сумме от 12 до 15 миллионов гривен. Город такого не потянет. Деньги в обладминистрации экологические есть, и не выделяются на такие проблемы. Но почему-то до сих пор они вокруг Славянска этой проблемы ходят, а нас они дойти не могут.
Порадившись, народні обранці вирішили оголосити на цьому об'єкті надзвичайну ситуацію з метою екстреного розгляду по лінії Державної служби з надзвичайних ситуацій та паралельно направити до облдержадміністрації офіційний лист із зверненням депутатів Слов'янської міськради.
Далі перейшли до розгляду заявлених проєктів рішень. Депутати одностайно ухвалили перелік поточного ремонту автошляхів із 38 позицій, підтримали внесення змін до програми економічного та соціального розвитку на 2015 рік та до міського бюджету, який збільшився у зв'язку із надходженням коштів від акцизу. Виділили фінанси для підтримки Слов'янського водоканалу та змінили склад постійних депутатських комісій. Думка дипкорпусу зазнала розбіжності лише стосовно бажання Олега Зонтова вступити на навчання до Національної академії державного управління при президенті України. 33 депутати проголосували «за», 2 – проти та 2 утрималися.